Ворохта не вперше приймає у себе змагання всеукраїнського рівня. До серця Карпат приїхало 16 команд, а це практично 300 спортсменів. Вони виборювали першість у футзалі, волейболі, настільному тенісі, гирьовому спорті, дартсі, шахах та шашках.
Змагання і вся рухова активність, вона користується попитом в громадах, самих віддалених і сільських, і селищних, і міських. Ми намагаємося надавати такі послуги на всіх рівнях. Десь на базовому рівні це наші місцеві осередки, потім територіальні організації. Сьогодні ми маємо всеукраїнські фінальні змагання. Таким чином даємо людям ту наснагу і ті можливості, які вони б хотіли використати.
Цей захід відбувається за підтримки Міністерства молоді і спорту України та Національного олімпійського комітету. Долучилися до організації змагань Всеукраїнська асоціація територіальних громад, Івано-Франківська обласна адміністрація та Ворохтянська селищна рада.
У нас велику частину підтримки і фінансової, і моральної надає нам Міністерство молоді і спорту. Неможливо було б їх проводити на місцевому рівні без місцевих органів виконавчої і представницької влади. Тому це невід'ємна частина, адже ми виконуємо певні угоди, які дійсно юридично у нас укладені.
Голова обласної організації товариства «Колос» Михайло Вінтоняк зазначив, що Прикарпаття завжди з радістю приймає у себе такі змагання.
Це нам не дивно приймати всеукраїнські змагання, але в такій кількості, в таких масштабах, як в цьому році, такого ще не було, тому що так склалося в нас, що ми проводимо всі змагання серед територіальних громад, малих сільських, селищних, міських і юнацькі ще ігри у нас тут будуть. Тобто всі наймасовіші змагання приймає Ворохта.
У загальнокомандному заліку перемогу здобула Щербанівська громада з Полтавщини. На другому місці Недобоївська громада із Буковини. Трійку призерів замкнули спортсмени із Заболотова. Ці команди увійшли до когорти тих, хто буде виборювати звання найкращої спортивної громади України у суперфіналі всеукраїнських літніх ігор громад, які відбудуться у жовтні у Бучі. З Ворохти Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».